Якщо побачите таке на своїх плодових деревах, то швидко вживайте заходів. Ці шрами на корі дерева вказують на те, що у вашому саду орудує цикадка, і з нею потрібно швидко боротися. Мені вдалося її побороти, як ви можете бачити, на молодих прирістах вже немає слідів цикадки, а ці шрами вже не заростуть. Дорослі особі цикадки харчуються соком з молодих гілочок, порушуючи кору і залишаючи відкриті рани, а восени самки починають відкладати яйця також в молоді пагони, пошкоджуючи тим самим кору. А саме кора захищає дерева від хвороб, від морозів та сонячних опіків. А з пошкодженою корою дерево довго не протягне. Цикадки харчуються такими рослинами, як виноград, абрикос, яблуня, груша, слива, вишня, черешня, айва, малина і троянди. А боротися з нею вже слід зараз. Якщо температура повітря вище ніж плюс 7 градусів по Цельсію, то обробіть свої дерева препаратом 30В або 30д. Це інсектоакарицид від зимуючих стадій шкідників. Він порушує повітряний та водний баланс розвитку яєць і личинок і призводить до їхньої загибелі. Потім потрібно весною до розпускання бруньок оприскати дерева препаратом бордовської суміші або брунька. І також потім за літній період потрібно буде провести дві обробки саду препаратом Актара, але обов'язково за місяць до збору врожаю. А також для профілактики завжди прибирайте опале листя з-під дерев, і тоді у цього та інших шкідників не буде шансів на виживання.